Капелана із Коломийщини отця Михайла Дзюбу нагородили медаллю «Доблесть Прикарпаття». Це вже не перша відзнака священника. Ми завітали до отця Михайла. Про що говорили, дивіться в сюжеті.
Як я вас полюбив, так ви повинні любити один одного.
Отець Михайло Дзюба почав їздити на передову як капелан ще до того, як цю посаду офіційно затвердили в ЗСУ, одразу після Майдану. Власне, там і зародився капеланський рух, пригадує священик.
Багато хлопців, особливо з нас тут з Галичини, вони дійсно, не маючи такої можливості бути десь на службі Божій, а тут вони все-таки ходили до церков, молилися і там хочуть служби Божої, хочуть посповідатися, прийняти причастя, хочуть просто поговорити з священником, з капеланом.
До повномасштабного вторгнення Росії Михайло Дзюба був капеланом добровольчого військового підрозділу «Чорна сотня». Зараз вони увійшли до складу сил спеціальних операцій. Тепер, щоб офіційно стати капеланом, священику доведеться відмовитися від парафії та підписати контракт. До Михайла Дзюби зверталися вже із трьох частин із пропозицією закріпитися в них на посаді капелана. Та поки що він не погодився.
До речі, на Заході так є. Там немає ні одного капелана ні в Польщі, ні в Франції, ні в Америці, щоб він був і в парафії, і у війську. Чи в'язничний капелан, чи медичний капелан, він парафії немає, він прикріплений. Ми робимо це добровільно, на добровільних засадах.
Тобто шукає священника, який замінить його в парафії на час від'їзду туди, де потребують капелана. При цьому отець Михайло не закріплений за жодною з військових частин.
Якщо зважитися на таке рішення і закріпитися за якоюсь певною частиною, залишаючи парафію, ну тоді я вже дійсно буду офіційно капеланом, ну і там вже з всім тим пакетом, який слідує із того закону про капеланство. Там вже і зарплата велика, там вже і, знаєте, ну і ранга, навіть там і тут нас дають на курси офіцерські, але це вже служіння капелана суто у війську.
Часто Михайло Дзюба виїжджає на позиції сам разом із волонтерами. Але ті їдуть на кілька днів лише завести пакунки захисникам, а він залишається надовше. Так було й після початку повномасштабного нападу Росії на Україну.
26 лютого ми виїхали звідси, тут помолилися наші бійці, і ми всі виїхали у Київ. Як приїхав, то практично 3 тижні, місяць міг бути з хлопцями, бо ми, знаєте, не беремо зброю до рук. Наша зброя є так, святе Писання, святий хрест і служіння. Але підтримувати їх потрібно.
Отець Михайло Дзюба отримав чимало нагород, проте говорить про них неохоче, бо переконаний, в житті є значно важливіші речі.
Ну що я можу сказати? Я можу сказати дякую за нагороду, але, напевно, та нагорода, вона торкається не тільки мене особисто, а, напевно, навіть і тих моїх друзів, побратимів, для яких я служу, бо завдяки десь цьому, якщо б я не їхав, не служив їм, і, напевно, б і той нагороди не було. Дуже люблю той вислів В'ячеслава Максимовича Чорновола, що ми працюємо не заради нагород, не заради якихось таких відзнак, А заради того, щоб розквітли усмішки на обличчях наших матерів.
Незабаром капелан знову планує вирушати на передову, адже там немає атеїстів. Тому в зоні проведення бойових дій так чекають нагоди почути Слово Боже, посповідатися чи просто поспілкуватися зі священником.
Наше покликання капелана бути поруч. І ти відчуваєш таке щастя, внутрішнє щастя, що ти є потрібний там, на передовій, де потребують твоєї послуги, як священника, як капелана, ті наші бійці.